Ліцеї у Корделівці та Дружелюбівці, які є опорними закладами загальної середньої освіти, отримали по 3 тисячі доларів від Міжнародного надзвичайного фонду допомоги дітям при Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ. Це стало можливим завдяки реалізації проєкту щодо надання фінансової підтримки опорним закладам загальної середньої освіти для підготовки до 2022-2023 навчального року. Витратити ці кошти можна на поточний ремонт будівель опорних закладів, підготовку до опалювального сезону, зокрема ремонт та модернізацію котелень, придбання обігрівачів, генераторів, пального, придбання засобів для навчання, комп'ютерного та іншого обладнання, зокрема програмного забезпечення, послуг з доступу до інтернету. На що саме витратять кошти у Корделівці, запитаємо в Оксани Смук, директора Корделівського ліцею. Мої вітання вам.
Доброго дня, добрий день.
Розкажіть детальніше про програму, як стали її учасниками.
Ну, це було несподівано. На електронну адресу нашого закладу прийшов лист, що ми зацікавлені в співпраці в такому проєкті. Ну, проігнорувати ми це не могли. Ми написали лист-відповідь на відповідальну особу, яка була вказана у попередньому листі, про те, що ми зацікавлені і ми хочемо стати учасником цього проєкту. Потім згодом ми заповнили певні Google форми з приводу інформації про наш заклад. І нам надійшло лист про те, що ми стали учасником серед тисячі інших опорних закладів України, учасником цього проєкту. І на наш казначейський рахунок благодійний у казначействі, наш рахунок нашого закладу у казначействі надійшло грошовий еквівалент у гривнях, рівнозначний 3000 доларів.
На що саме плануєте спрямувати отримані кошти?
В планах в нас вибору не було, тому що ми схвально однозначно вирішили, що ми розширимо мережу інтернет, площу покриття. У нас вже є певні закуплені матеріали, але нам не вистачає обладнання. І ці кошти ми використаємо саме на це. І заклад буде, всі площі закладу покриті мережею інтернету.
Дякуємо вам, що знайшли час долучитись до нашого ефіру і розказати про ось таку ініціативу і допомогу, яку надають нам наші партнери. На все добре.
Дякую вам. На все добре.
На зв'язку у нас був директор Корделівського ліцею Оксана Смук.